Погруддя маршала Малиновського на куті Преображенської та Софіївської позначили знаком Z, який росіяни наносять на свою бойову техніку. Це зробив одеський художник Ярослав Войцеховський, про що він повідомив у відеозверненні на своїй сторінці у мережі Facebook.
Сьогодні я вирішив звернути увагу містян, звернути увагу міської влади того, що у нас в Одесі ігнорується закон про декомунізацію, згідно якого пам'ятники всім радянським діячам мають бути прибрані. Я хочу позначити його як ворожу техніку для того, щоб міська влада, містяни звернули, що ця пам'ятника не має тут бути ні з морально-етичних міркувань, ні згідно норм українського законодавства.
До речі, цей пам'ятник Малиновському не вперше потрапляє у поле зору активістів та громадських діячів. У вересні 2022 року табличку на бюсті перефарбовували у кольори прапору України. І так, ця скульптура маршала Родіона Малиновського дійсно підпадає під дію закону про декомунізацію. 15 лютого пройшло позачергове засідання виконкому Одеської міської ради. Під час засідання стало відомо, що у місті хочуть дозволити комунальній установі СМЕП здійснювати евакуацію транспортних засобів, які були припарковані у недозволених місцях.
Також сьогодні змінами у статут <clears throat> пропонується дозволити КУ СМЕП здійснювати евакуацію транспортних засобів. Ми довго до цього йшли. І нарешті маємо майже всі складові, щоб боротися з безхазяйними автівками та порушниками правил дорожнього руху.
За словами Геннадія Труханова, нові норми найближчим часом будуть внесені до програми «Безпека дорожнього руху міста Одеси» задля облаштування штрафмайданчиків для евакуйованих авто. Міськрада збільшить фінансування програми, а німецьке товариство міжнародного співробітництва ГІЗ надасть для Одеси два евакуатори. Також мерія планує облаштувати у центрі Одеси сотні нових паркувальних місць.
Низка проєктів рішень нашого порядку денного пов'язані з призначенням КП «Одеськ Транспарксервіс» оператором ще декількох майданчиків по вулицях Садовій, Малій Арнаутській, Великій Арнаутській. Це ще додатково 800 201, 200, 800 201 машина місце, що дозволить збільшити надходження до бюджету десь на 470 тисяч гривень щомісячно.
2 тижні тому в акцентах ми анонсували конкурс «Пара року» від Одеського зоопарку, присвячений Дню усіх закоханих. 14 лютого, у День Святого Валентина, найбільша увага відвідувачів Одеського зоопарку була прикована до вольєра з вівцями. Адже саме пара вівець виграла конкурс «Пара року» і отримала заслужену винагороду.
Конкурс "Пара року" проводять щороку на початку лютого, а результати оголошують напередодні свята всіх закоханих. Голосування за найромантичніших тварин проводять серед користувачів Facebook на офіційній сторінці зоопарку. У цьому році у конкурсі брали участь 9 пар, і перше місце зайняли вівці Бублик та Білка. Ну і на цьому все. Більше на нашому сайті intent.press і у Telegram-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді.